Так, стосовно креслень, Коля. Креслення. Дивимося. Ну, що таке монтажна схема? Це схема, на якій показано саме підключення. Самі елементи підключення. Ну, оце достатньо така близька схема до монтажної. Тут показано, як підключаються саме командоконтролери. Так, ну дивись, давай розберемося. Оцей двигун у нас на підйом іде. Оцей двигун у нас на пересування візка. І оці два, дивись, вони спарені, бачиш, через один командоконтролер. Так, це на пересування балки. Отже, наші гальма. Оце поряд наші гальма. Ну, а це вмикання тут теж. Загальне вмикання і керування. Ну, оце найбільш прийнятно. Ну, давай ще подивимося, які є варіанти. А ну, полистати можна тут. Зараз я менше десь тут. А, ось воно листається, так? Угу. Оце, ну, це загальна принципова схема, так. Просто принципова. Це у нас, ну, цю можна, в принципі. Оце ось така. Ну, тут, бачиш, тут вона не повна. Ось дивись, бачиш, лінії йдуть, тобто вона не повна. Це не повна. Це просто підключення одного командоконтролера. Далі, оце у нас. Тут у нас, ну, дивись, який тут гальма у вигляді двигунів. Ось бачиш, оце гальма у вигляді двигунів стоять. Так, гальма як двигуни. Ну, тут управління. Управління. Ага, ну, в принципі, теж можна. Таке, як начебто щось тут не вистачає. Хоча, ну, дивись, тут не показано, де що, як підключається, дуже немає. Далі, отут схема кранової защитної панелі. Ну, оцю, в принципі, можна. Захисна панель, це як відмінність від. Ну, це оця захисна панель, да, від електричної принципової. Ну, оце теж, оця підійде теж як монтажну можна її використовувати. Ну, цю можна. Ну, тут єдине, що три двигуна, тут балку одним двигуном пересувається. Так. Ну і все, я так зрозумів, все. Да, це останнє. Все. Давай же ж, крім креслення, вибирай на твій розсуд. Крім креслення, давай же пояснювальну записку. Все, дякую за увагу.